Доброго дня, шановний знекровлений народ України. Як і великий шлях починається з першого кроку, так і наша боротьба проти зеленого сіфілісу повинна з чогось початись. З першого маленького кроку. І ми всі бачили, як зустріли Кіма. Це зелене лайно, яке керує е, цілим регіоном. І наші хлопці послали його нахуй за руським кораблем. Тобто він був присутній при шикуванні і сказав там: ви раді мені, хлопці? І вони всі сказали: пошов нахуй. Так ось у мене є пропозиція. При кожній зустрічі з зеленим чмом ми повинні робити те саме. Будь-з яким представником цього зеленого чма ми повинні посилати все те зелене лайно за руським кораблем. При будь-якому шикуванні, при будь-якій зустрічі я хочу, щоб ми це робили. Це буде перший крок нашої великої боротьби. За це вас не вб'ють і не посадять. Але це буде демонструвати позицію народу України, звичайних людей до цього зеленого лайна. Де б ви не були, де б ви не бачили, якого представника ви не зустріли цього зеленого чмо, вони мають пам'ятати, що народ України їх ненавидить. Ненавидить вже також, як і ворога, як Путіна. Тому влада України, оця ворожа, злочинна влада, яка кожного дня краде у нас не тільки гроші, а це життя наших хлопців і наша перемога. Вони крадуть у нас нашу перемогу. Тому вони повинні відчувати. Перше, де б ми не зустріли зелене чмо, ми всі кричимо: пішов нахуй. Це перше. Вони е, не мають можливості навіть кадра зробити без цієї фрази. Де б ви не бачили, де б ви його не зустріли. І це не тільки стосується самого зеленого злочинця, а й всієї їх банди. Де б ви не бачили представника, ми робимо те саме. Це маленький крок до нашої боротьби, до нашої великої перемоги. Друге, якщо у вас не хватає сміливості зробити це, і чи ви не бачите цих зелених підарів, тому що вони рідко з'являються серед народу, в... взагалі-то вони мешкають в особливих будинках під особливою охороною, вони мають охорону та інше. Тому ми пишемо ЗеПНХ. Зеленський пішов нахуй. На кожному під'їзді, на кожному е, етажі, на е, дорозі, де б ви не були, на заборі, у вас є руки, у вас є е, олівець, ви пишете ЗеПНХ. Ми так колись в чотирнадцятому-сімнадцятому роках Писали щодо П Н Х Путіна, щодо хуйла. Тепер ми маємо два хуйла. Це Путін і Зеленський. Між ними жодної різниці. Один терорист, а другий е- корупціонер. І та ж корупція вбиває точно так же, як і кулі Путіна. А може вже і більше. Я вже навіть не знаю, на чиїх руках більше української крові. На цій зеленій банді чи на терористах Путіна. Ну а взагалі народ України, ми з вами не повинні їх розрізняти. Для нас це два однакових ворога. Зелене хуйло при владі та Путін. Також ми зараз працюємо з усіма українськими громадами за межами України, щоб це зелене чмо не мало змоги піаритися там, виходити, кричати «Ай, мої українці!», щоб він чув відповідь тільки одне: «Зе пішов нахуй» за ці всі злочини, які він скоїв проти народу України, за те все, що зробила його команда, ці хабарники, ці е, людожери. У мене вже інших нема висловлювань щодо цієї зеленої банди. Ці покидьки мають нести відповідальність. І ми обов'язково зробимо так, щоб Зеленський сидів поряд з Путіним в Гаазі за ті всі злочини проти народу України. А його покидьки ще будуть двадцять років оглядатися назад, озиратися, коли ходити, тому що народ України пам'ятає кожного виблядка, який крав гроші під час війни, вбиваючи цим український народ. Тому ми працюємо з громадами українськими за межами України, щоб так само зустрічали любе зелене чмо за кордоном, де б воно їх не зустріло. З П Н Х Зеленський пішов нахуй.